Друзі, всім привіт! Всі ми чудово розуміємо, що в нас зараз іде війна, тому це відео буде про те, як допомогти ЗСУ, задонатити. Всіх, звісно, є родичі, рідні, близькі, яким в першу чергу треба допомагати, але зараз я звертаюсь, мабуть, до тих, хто працює, знаходиться за кордоном, що наша, мабуть, місія, да, допомогти тим, хто зараз напередку боронить нашу країну, тому ми просто не можемо не допомагати. А я вам зараз покажу, як на ЗСУ донатити треба. 4 позиції, я вам зараз покажу. Якби кожен так зміг допомогти, кацапи вже б давно пообсиралися. І так, перша позиція – це онлайн-банки, мабуть, найпростіша і найшвидша. Я буду показувати в Приват24, також це можливо в Монобанк і Ощадбанк додатку. Так, тут дуже багато різних фондів. Ми зараз будемо через Приват24 пересилати кошти на гуманітарну допомогу і ЗСУ. Тут все просто вписуємо суму, підтвердити, карту у нас вибрана і просто пожертвувати. Очікуємо, і це дуже швидко. Далі також допомога ЗСУ, теж вписуємо суму, продовжити і пожертвувати, підтвердити. Очікуємо, це дуже просто. Далі я покажу, як надіслати допомогу через офіційний сайт Національного банку України. Я в описі добавлю посилання. Тут вписуємо ми просто суму, номер карти. І тепер потрібно підтвердити. СМС має прийти до телефону. Є. Тут якось отак, думаю, зрозуміло і нескладно. Тепер показую, як це зробити в Дії. Тут, в принципі, теж все просто. Заходимо в додаток, на першій сторінці «Допомога армії», вписуємо суму і перейти до оплати. Сплатити картою або Apple Pay. В кого як. Вводимо реквізити. Реквізити ввели, тепер сплатити. Чекаємо. І підтверджуємо навіть через Приват24. Підтвердити.
Вернулися в Дію. Дякуємо, кошти зараховано. Ось так. В принципі, все підтверджено. Є. Також в описі під цим відео я добавлю свої реквізити. Давайте зберемо кошти разом і в опитуванні вирішимо, куди ми їх відправимо. Дякую всім за перегляд. Я надіюсь, що допоміг вам. Все буде Україна!